Про державний прапор незалежної української держави. І серед істориків розгортаються відчайдушні пристрасті. Одні пропонують жовто-синій, той, що ввів Михайло Грушевський у далекому 1917 році. Інші стверджують, прапор має бути синьо-жовтий, той, під яким існувала Західноукраїнська Народна Республіка і Українська держава гетьмана Скоропадського, або навіть червоно-чорним, таким, під яким воювало військо Степана Бандери. Невідомо, чим закінчилися б дискусії, якби 1992 року президент України Леонід Кравчук не прийняв остаточне рішення.
Для мене, скажімо, як голови Верховної Ради, тоді було головне питання – якомога швидше вирішити питання з державними символами.
Треба було вибрати варіант, який був би традиційно українським, але не викликав роздратування на пострадянському просторі. Тому червоно-чорні кольори Бандери були виключені одразу, надто нагадували кольори штандартів Третього рейху. Жовто-блакитні навіювали неприємні спогади про співпрацю з нацистами під час війни. Так і залишився варіант, на якому наполягала діаспора – синьо-жовтий прапор. Про історичні витоки цього прапору, подарунку Австро-Угорщини своїй провінції, намагалися не згадувати. Не спитали й думки геральдистів, чи правомірно розташування золотого тризубу на синьому кольорі. Про символогів годі вже й казати. Давнє світове трактування жовтого як сонця і синього як води підмінили іншим. Настільки поетичним, наскільки і надуманим.
Жовта пшениця золотиста, над нею синє голубе небо.
Так прапор незалежної української держави став синьо-жовтим. Тепер він прикрашає всі державні установи, флагшток із ним встановлений на Майдані Незалежності. Патріоти задоволені. Нарешті незалежна країна отримала свій власний прапор. Та мине рік і станеться дивна подія, що переверне уявлення про головний український символ. 1993 року до президента Леоніда Кравчука раптом звертається китайська художниця Мао Мао. Вона переконує, прапор треба негайно перевернути. За давньою китайською традицією комбінація синій угорі, жовтий знизу означає найжахливіший символ Пі. Пояснення цього символу – занепад, хаос, негідні люди опиняться при владі, а великі – у скруті.
Якщо ж перевернути прапор, запевняла китаянка, в Україні настане розквіт, тому що жовтий згори, синій унизу складуть вже іншу гексаграму тай. Вона означає панування духу над матерією, розвиток і порядок, гармонію і світло.
Вона сказала, що було б краще, аби так. Я послухав, я з нею не вступав в дискусію, подякував за те, що всіх таких пропозицій є чимало і що ми їх будемо вивчати і враховувати. Але я з самого початку, сам особисто, виходив з того, що справа не в тому, як повернути чи перевернути прапор.
Навіть відчувши скептичне ставлення президента, Мао Мао не заспокоївся.